Вітаю, друзі. Ну що, цей ефір буде непопулярний. Більше того, багатьох він роздратує. Ну, тому що я не підтримую той тренд, який зараз спостерігаю. Радіти тому, що по поляках прилетіло. От, нарешті, вони імпотентно реагували, розповідали, що нема місця Україні в Європі, в НАТО. І от це покарання. Ні, так не працює. Більше того, поясню чому, поясню, чим це загрожує Україні, і поясню, навіщо справді залетіли дрони в Польщу. Але давайте про все по черзі. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що кордон країни порушило більше десятка російських БПЛА. Він навіть заявив про те, що це пряма загроза, це атака на Польщу, і заявив, що наразі триває пошук та ідентифікація місць можливого падіння елементів об'єктів БПЛА, які з'явилися після того, як їх збили. Більше того, Польща вперше збила російські БПЛА під час масованої атаки по Україні. І більше того, зібралися польські міністри для того, щоб оцінити не просто загрозу, а як далі протидіяти цьому і що превентивно треба робити. Тому тут все зрозуміло. Але в цей час я уважно спостерігав, що відбувалося в українському сегменті соціальних мереж. Тут все зрозуміло. А велика кількість людей раділа, що поляки відчули те, що відчуваємо ми. І, якщо чесно, я не розділяю радощі від того, що шахеди залітають до Польщі, нам від того не краще. До чого тут зловтіха? І більше того, всі намагалися прикрити це. Ні-ні, що ви, це сарказм, це іронія, це просто ми глибоке занепокоєння висловлюємо. Це імпотентна позиція, яка показує власне безсилля українці, дякую Божу, що не переважна більшість, але багато хто прикриває от такими моментами. Ну це ганебно. Не бачу взагалі тут ніякого позитиву для нас. Це ж фактично старий прояв старої приказки, що якщо в мене корова здохла, хай у сусіда дві подохнуть. Це ненормально. Більше того, я вам нагадаю, що ми дуже сильно залежимо від наших сусідів. І заява, а хай вони фермерів виведуть ще на захист від дронів. Ви знаєте, там взагалі Жешув знаходиться, і там найбільший хаб військової техніки. Якщо вони закриють цей хаб, нам буде непереливки. Тому от не треба радіти і пропонувати. Особливо, повірте, після того, як це відбулося, росіяни гарантовано відмоніторять і будуть підігрівати деякі групи населення саме по показами того, як українці раділи, що по Польщі прилетіло. Думаєте, не будуть? Будуть. Вони доволі фахові і професійні, і це зрозуміло.
Тож не треба публічно радіти, а от треба висловити навпаки свою підтримку і співчуття ситуації. Більше того, використати ситуацію як аргумент на власну користь. Особливо після того, як Кароль Навроцький, новий президент Польщі, який на антиукраїнській риториці базував свою кампанію, виступив проти члена України в НАТО, назвав це передчасним і сказав, що дискусія щодо вступу до ЄС, передчасна. І аргументувати це можна так: або ми в ЄС і НАТО, або росіяни в Польщі. І чим скоріше в Польщі це зрозуміють, а для цього треба це озвучувати, для цього треба потужно це аргументувати, для цього треба цей наратив просувати в медіа, тим краще буде для нас. Більше того, цей аргумент, що або ми в Альянсі та ЄС, або Росія в Польщі, сьогодні, після цієї ночі, отримав додаткової сили. І це суперово для нас. То ми повинні це використовувати, а не глузувати або зловтіхатися. Це ненормально. Тому не радіти проблемі сусіда треба, а використовувати ситуацію на власну користь. Тож, вибачте, що не радію так, як радіє багато хто сьогодні. І, до речі, коли хтось каже, та це ж біле пальто. Ні, це прагматична позиція. Це розуміння, що поляки з нами дуже пов'язані. І як би в нас не було, як би якісь політики не грали в конфлікт, до речі, у нас теж, я бачу, як налаштовують на антизахідну, антиєвропейську, антиамериканську риторику, це зрозуміло. Але, по-перше, не треба ототожнювати політиків зі всім населенням. Ну, ви ж не будете всіх українців міряти по Володимиру Зеленському. Ні? А що ж ви по Карлу Навроцькому всіх поляків міряєте? Або тих дебілів-фермерів, які справді, яких використовують як інструмент, ви починаєте ототожнюватися зі всіма поляками. Ні, такого немає. Більше того, поляки були послідовними при всіх варіантах адвокатами України і потужно допомагали нам в просуванні українських інтересів. І про це забувати не треба. Не треба забувати і про те, хто надав прихисток українцям. Не треба забувати, хто передавав зброю. Не треба все це забувати. Більше того, оці штучні протистояння, вони якраз в інтересах Росії. І я можу пояснити, що це головне. Якщо така ситуація залишиться, то це принесе нам проблеми. Чому? Пояснюю. Але спочатку ще додам, що оперативне командування Збройних сил Польщі заявило, що повітряний простір Польщі порушили саме російські безпілотники. Це для тих, хто казав, та вони не визнають, що це росіяни, вони не хочуть. Так, не хочуть. Як будь-хто не хоче ескалації конфлікту. До речі, а, наприклад, ті ж самі Мінські угоди, коли були підписані, це була краща для України ситуація, коли не довели до максимальної ескалації конфлікту. Бо якщо б ми тоді зайшли в повномасштабну війну з тою армією, яка у нас була не підготовлена, з тою армією, яка у нас була та й по кількості, з тою армією, яка була не навчена, то уявіть, що було б зараз. Уявіть це. Але Мінські домовленості дали можливість і створити нову армію, і перепідготувати її, переозброїти, і взагалі змінити підходи. Але ще раз кажу, для цього потрібен був час і розуміння, і жодна країна, і Україна теж не хотіла цієї війни. Але Мінські угоди дали можливість не заходити в прямий конфлікт. І як би цинічно це не звучало, але замість того, щоб на полі бою гинули тисячі, гинули поодинокі під час АТО військові, і це та ситуація, яка дала Україні використати час в своїх інтересах. Поляки теж не хочуть зараз заходити в конфлікт, але розуміють, що він неминучий, але використовують весь цей час для того, щоб переозброїтися. Якщо ви не знаєте, то поляки найбільше в Європі купують зараз європейську, американську і південно-корейську техніку. Ще раз, вони не готуються до травневих шашликів, вони не розповідають про те, що не все так однозначно. Більше того, вони розповідають, що російський народ не хоче напасти. Навпаки, вони кажуть про те, що хочуть, але не хочуть зараз заходити, бо вважають, що не готовими. Більше того, вони намагаються відтермінувати можливий конфлікт якомога більше. Це одночасна позиція, коли завдяки часу вони використовують всі можливості, щоб посилити себе. Не використовують гроші на побудову доріг в той момент, коли потрібно на армію, а армію посилюють максимально. Розумієте? І тому, якщо ви вважаєте, що зараз поляки вдарять, не вдарять. Вони вважають, що треба ще більше їм зброї, ще більше підготовлених військ, ще більше замінованих кордонів. Вони готуються, але вони добре розуміють, що до війни готуватися треба. Порівняйте це з нашим керівництвом. І потім подумайте, чи ця зловтіха, вона нам на користь. До речі, за наказом оперативного командування Збройних сил Польщі негайно розпочати оборонні процедури. Вам це нагадує щось? Так, нічого не нагадує. Тому що в Україні Верховний головнокомандувач сказав, що ні, не потрібно. І генерал Залужний вимушений був виводити потайки із ППДшок, пунктів постійної дислокації, підрозділи для того, щоб вони могли боронити потім Київ, Харків, Чернігів, інші міста. І називав це навчанням, або маневрами, або ще щось. Але для розуміння, поляки готуються. А у нас, знаєте, Те, що ми спостерігаємо, це елемент гібридної війни. Росіяни намагаються промацати сьогодні больовий поріг окремо Польщі, окремо НАТО, дивившись не тільки на реакцію, на й взагалі риторику і дії після цього. Бо це гібридна спроба тиску саме на Польщу з метою припинення діяльності військово-логістичного хабу в Жешові, через який йде майже 99% допомоги, військової допомоги Україні. Якщо ви про це не знали або забули, то згадайте, і тепер ви знаєте про це. І саме цим Росія демонструє. А хочете, поляки, щоб більше не залетало вам нічого? Припиніть допомогу Україні, закрийте Жешув, припиніть взагалі будь-які логістичні дії, які б транспортували б зброю зі всієї Європи до Жешова, а потім перекидались до України. І все, більше дрони не залетять, повірте, це і є от такий тиск, але ж в Україні багато хто цього не розуміє. До речі, зараз саме від Навроцького залежить, який варіант обере Польща. І зрозуміло, що він може бути або яструбом, який буде тільки більше зараз накручувати Польщу на підготовку до конфлікту, або він дійсно може почути і сказати, це не наша війна і не хочемо Жешова от в форматі хабу. Так, таке це ж може бути. Більше того, вже зрозуміло, що промацування після цієї ночі не припиниться. Тому, коли хтось радіє і не може зрозуміти наслідки цієї історії, то буває. Буває, що люди неосвічені, буває, що люди емоціональні, але дуже погано, коли у переважної більшості українців критичне мислення відсутнє, а через постійні атаки емоційна виснаженість така, що радіють такому. І не треба прикривати своє безсилля оцею зловтіхою. Так, бо по нас прилітає, і ми хочемо, щоб поляки за нас відповіли. А де наші 3000 ракет, які обіцяє Зеленський? А де наші всі паляниці, пекли? Де всі наші фламінго, які на 3000 летять? Та поставте запитання це до свого президента. Не хочемо? А чому? Чому тільки я ставлю це запитання? А ви? І от поки таке відбувається, говорити про те, що ми еволюціонуємо, не можна. Це дуже інфантильна позиція, яку я бачу. Бачу саме зловтіху, яка нам не на користь. Цінуйте сусідів, які в нас є, які з нами не воюють, які нам допомагають, які нам не протидіють, як, наприклад, це відбувається в Угорщині. Цінуйте сусідів, які є інструментами допомоги. Цінуйте тих сусідів, до яких можна донести інформацію і якими спілкуватися, і не отожнюйте керівництво країни з громадянами. Ну, ми ж не отожнюємо всіх українців з Зеленським або всіх американців з Трампом. Хоча і Зеленського, і Трампа, і Навроцького обрали поляки, і це треба теж розуміти. Це вибір країни. Так от, я хочу сказати, перше, поляки нам точно не вороги, від них багато що залежить. Нам треба навпаки сьогодні через публічну риторику у підтримці поляків і мотивації їх посилення нам допомоги отримувати додаткові для себе результати. Тому ще раз кажу, зараз важливо просувати наратив або Україна в ЄС і НАТО, або росіяни в Польщі. І це важливо робити вже зараз, не втрачаючи часу і не втрачаючи можливості, які для нас зараз з'явилися. Сподіваюся, що ви зрозуміли. Сподіваюся, що якщо хтось мав сумнів, я хоч когось переконав, всіх не зможу, це я розумію. І ще раз, досить емоційно реагувати. Реагуйте раціонально. Бо поки емоцію домінують над рацією, то в Україні бардак і безлад. Бо раціональність програє. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку. Дякую, що прокоментували і поширили відео. Але головне, за що вам дякую, за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Це надважливо. Підтримуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Оце буде найкраще для перемоги України. Бо ЗСУ – це і є запорука того, що в України є майбутнє. Без ЗСУ не тільки майбутнього, України не буде. Єднаємось навколо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.